Вірус-вбивця – смертельний антирекорд – 25 життів за минулу добу. Особливим людям особливі умови. Центр реабілітації в Чобручах. Світло в кожне село. Реконструкція вуличних мереж. Зима скоро. До холодів готуються усі – і техніки, і комунальники, і звірі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Робочий візит президента до Москви завершено. За кілька днів пройшла низка зустрічей у Держдумі із сенаторами, правозахисниками у офіційному представництві Придністров'я. Вадим Красносельський дав інтерв'ю парламентській газеті та провів брифінг у РІА Новини. Молдові слід виконувати угоди, без миротворців Росії буде ескалація конфлікту. Москва готова відправити супутник Ві до Придністров'я. Головні теми брифінгу і в агенції «Росія сьогодні». Там напередодні на запитання журналістів відповідав глава держави.
Молдова не виконує раніше досягнуті угоди. Про це у Москві на брифінгу каже президент. Вадим Красносельський наводить приклад транспортної проблеми. З 1 вересня Україна на прохання Кишинева не пропускає машини на придністровських номерах.
Молдова конкретно с Украиной договорилась.
Молдова безпосередньо з Україною домовилася про непропуск наших транспортних засобів з придністровськими номерними знаками. Ось як вирішити проблему. Наразі засідають експерти, засідають комісії. Для мене все дуже просто. Треба просто виконати взяті зобов'язання і крапка. Інших варіантів не може бути.
Ще одна тема – миротворці. Без них лише ескалація конфлікту, упевнений президент. У Придністров'ї це розуміють та виступають за збереження миротворчої операції. Наразі у НАТО та США знову прозвучали вимоги вивести російських військових. Про це постійно говорять і в Молдові.
Сегодня переговоры весьма сложно идут.
Сьогодні переговори дуже складно тривають. Без російського солдата, без російського миротворця, без військової присутності та миротворчості загалом це буде просто неможливо. Це шлях до ескалації. Ми можемо багато говорити про добрі наміри тих, хто заявляє про виведення російських військ із території Придністров'я. Але всі ці розмови ведуть до війни. До миру вони не мають ніякого відношення.
Вакцинація. Чекаємо на супутник Ві. Багато хто хоче саме його, а тим більше настав час проводити ревакцинацію. 200 тисяч доз на 100 тисяч осіб. Партію вже зарезервували.
Документы оформляются в Кишиневе.
Документи оформляються в Кишиневі, в агентстві. Ми маємо отримати дозвіл на постачання цієї вакцини на територію Придністров'я. Наразі питання за Кишиневом.
У Придністров'ї може з'явитися російський правозахисний центр. Питання зараз обговорюють правозахисники та юристи із гільдії адвокатів Росії.
Ковід-крива не опускається. Щодня в середньому понад 400 придністровців отримують позитивні тести. Щастить, якщо це можна так сказати, тим, у кого хвороба в легкій формі. Переважно це вакциновані. Дехто одразу опиняється в лікарні, і добре, якщо хворобу виявили вчасно. Тоді медики можуть надати необхідну допомогу. Але чимало випадків пізнього звернення до фахівців. На жаль, попри другий рік пандемії, ще багато хто думає, що ковід – це вигадки. Тож тягнуть до останнього, займаючись самолікуванням. Корона таких помилок не вибачає. Декілька днів, тиждень, два, а далі кисень, ШВЛ, реанімація.
Тяжело дышать?
Очень.
А вы давно лежите?
4 недели.
І не завжди вихід із неї в життя. Антирекордна кількість жертв за весь час пандемії зафіксована за останню добу – 25 смертей. Цифри жахливі, вдумайтесь, 25 людських життів забрав вірус. У цю хвилю він дуже швидкий, кажуть медики. За кілька днів легені просто згорають. Задумайтесь, вірити фейковим повідомленням у ЗМІ проти вакцинації та наявності самого вірусу чи статистиці, яка з кожним днем стає все загрозливішою. Особлива увага особливим людям. Завдання від президента Красносельського. Пандуси, тротуари та, звичайно, центри реабілітації. Їх у республіці кілька, один у Карагаші. Відкрили у 2018 році. Дітей багато, місця не вистачає. Центр переїде до Чобручів.
Карагаш – центр для людей з обмеженими можливостями. Його відкрили у 2018-му. Пандусу немає досі. Підійматися важко, особливо дітям з ДЦП. Для занять лише кілька кабінетів.
У нас проблема с полом, то есть вы видите, он
У нас проблеми з підлогою, вона грає, порожнечі, миші, старі вікна із щілинами, дує, їх і не відкриєш, відкриваєш, розвалюються.
Це кабінет для занять. Паралельно працюють кілька викладачів. Місця не вистачає. Центр переїде до Чобручів. Це за 9 кілометрів від Карагаша. За та проти. Думки батьків розділилися.
На этапе, что мы что-то имели, у нас что-то уже устоялось.
На етапі були, що ми щось мали, що все встояло, і раптом це все ламається, невідомо. Коли я ставила батькам питання, які відмовлялися переїжджати, чого бояться, відповідь – не знаю. Така ситуація лякала лише невідомість.
Їдемо з батьками у Чобручі. Територія велика. Колись тут була школа-інтернат, декілька будівель.
Это спальня, где будут располагаться дети.
Це спальня, де будуть відпочивати діти, буде денний сон. У нас такої можливості в Карагаші не було.
Дах не тече, нові склопакети. Систему опалення замінили, взимку буде тепло. Є власна котельня. Для кожного викладача окремий кабінет.
Вот это одна из групп, где будут располагаться.
Ось це одна з груп, де будуть розміщуватись наші дітки. Ми ще обживемо це помешкання.
Є комп'ютерний клас, бібліотека, велика їдальня та кухня. Раніше не було. На вулиці парк. Дітей привозитимуть до центру та відвозитимуть додому. Купили великий автобус.
Сначала была против, но сейчас мне понравилось. Я вижу.
Вы впервые здесь?
Спочатку була проти, але зараз мені сподобалося. Тут, по-перше, гарна природа, повітря, усе змінили, дах, вікна, мені сподобалося.
Сейчас у нас 20.
Зараз у нас 20 вихованців, дві групи по 10 чоловік. Ми приймемо ще 10 людей, зробимо ще третю групу, буде 30 людей.
Нові заяви від батьків уже є. Якщо будуть ще охочі, зможуть прийняти до 50 дітей. У новому центрі в Чобричах новосілля відзначать вже 1 грудня.
На складах досить протиожеледної суміші, техніка пройшла техогляд, парк поновили відремонтованими машинами. Муніципальні служби Бендер готові до будь-яких сюрпризів зими.
У Бендерах до зими готові на 100%, рапортують комунальники. Прибирання снігу та підсипання вулиць цього року забезпечуватимуть понад 30 одиниць техніки. За кілька годин при потребі великовантажні мани, трактори та навантажувачі переобладнають під снігоприбиральні машини. При сильних заметах на розчищення додатково виходитимуть ЗІЛ, КАМАЗ та бульдозер.
В прошлом году столкнулись с такой
Торік зіткнулися з такою проблемою, як на пташник підніматися по Гербовецькій дорозі, там намило так, що мани не могли впоратися із заметами снігу, буксували на місці. Тоді вивезли туди бульдозер. Бульдозер повністю пробив дорогу. Після нього прийшли мани і з лопатами розчистили. Тож цього року ми бульдозер також включили.
За забезпеченістю спецтранспортом бендерське підприємство «Комуналдорсервіс» – одне з найкращих у республіці. Вся техніка тут комбінована та багатофункціональна. Запаслися шляховики і протиожеледними засобами.
Завезен песок.
Завезено пісок понад 800 тонн. За укладеною угодою досі нам його завозять. Сіль є в наявності 107 тонн. За заявкою ще 100 тонн закупили, вона у дорозі ще. Замішано 160 тонн піщано-сольової суміші, тому що вночі мінус, про всяк випадок, раптом випадуть опади, що можна було підсипати проїжджу частину.
Окрім техніки, до зими готові і 150 двірників. Вони вийдуть на допомогу міні-тракторам і розчищатимуть тротуари.
Його називають батьком сучасної української літератури Іван Котляревський. Свою славнозвісну поему «Енеїда» він писав у Бендерській фортеці. Тут він служив 3 роки під час російсько-турецької війни. Іван Петрович був ад'ютантом командувача російського гарнізону Мейндорфа.
Перша згадка про Бендери в його творчості – це Енеїда. Потім він почав саме в Бендерській фортеці писати свою Наталку Полтавку, закінчив її тут. І вона ставилась на підмостках Бендерської фортеці вперше, тобто театром, який був створений при фортеці самими військовими і їх сім'ями.
Але перш за все Котляревський на Придністровській землі відзначився своїми ратними подвигами. Завдання, яке стояло перед російською армією – взяти Бендерську фортецю. Однак війська були невеликими і до масштабних бойових дій з турками нездатними. Командування мусило діяти дипломатичними шляхами.
Він придумав дуже хитрий план. Розпалили по периметру Бендерської фортеці вогні. І через ці вогні турки подумали, що тут набагато більша кількість війська, і самі здалися перед дверима Бендерської фортеці. І вже не стали наступати. Це була перша битва без жодного пострілу і без жодного вбитого.
Іван Петрович під час своєї служби у Бендерській фортеці вів журнал бойових дій. Завдяки саме цьому документу історичні відомості про захоплення Бендер дійшли і до наших днів. А ще Котляревський був дипломатом. За схилення буджакських татар бути прихильними до Росії його нагородили орденом Святої Анни.
Территория южной часть бывшего Молдавского княжества.
Територія південної частини Молдавського князівства Буджак або Бесарабія знаходилася під прямим правлінням турецького султана. Населяли її в той період татари, і саме завдяки проведеним Іваном Петровичем переговорам татари не супротивлялися російським військам і не допомогли турецькому гарнізону. Котляревському вдалося провести ці переговори максимально швидко і ефективно.
Іван Петрович Котляревський був досить скромною людиною, дуже широкої душі, мало говорив про себе, але він багато писав, багато творив. Навіть з його портретів залишилося зовсім трошки. Це буквально 2-3 портрети, які до нас дійшли.
Пам'ять про Івана Петровича бережуть і в нашій республіці. Його ім'ям названа Бендерська українська гімназія, а пам'ятник письменнику височіє у стінах Бендерської фортеці. Про придністровську сторінку у житті Котляревського дивіться завтра в програмі «Рідні обрії» о 10 годині.
Реконструкція мереж вуличного освітлення у сільській місцевості. Доручення президента. Джерела фінансування різні: з республіканського дорожнього фонду, з коштів на благоустрій та з фонду наказів виборців. Близько 70 світильників по селах встановлено з початку року в Кам'янському районі. Буде вдвічі більше вже до кінця року. Село Ротор. Після зледеніння 2000-го світло на вулицях зникло. Тоді під ударом стихії усі електричні опори впали. Головним завданням було якнайшвидше подати електрику до будинків, і тільки через 2 десятиліття поступово почали з'являтися на стовпах ліхтарі. За останні 3 роки їх вже встановлено 25.
Будет установлен пятый провод.
Буде прокладено п'ятий провід вуличного освітлення, близько півкілометра. Ми повинні встановити ще близько 23 світильників. Ми вибирали якісні ліхтарі гарних фірм. На лампу гарантія 2 роки і на самі світильники так 15 років.
На следующий год планируем поставить уличное освещение по улице Озерной.
Наступного року плануємо провести вуличне освітлення по вулиці Озерна.
Там есть молодая семья.
Там є молода сім'я.
Чтобы сохранить вот семьи молодые в селе, чтобы они не уезжали.
Щоб залишити їх у селі, щоб вони не виїжджали, ми плануємо, щоб наступного року було там освітлення.
И мы не то что обещали, но планируем.
Встановлюються ліхтарі і в інших селах, навіть малих, як, наприклад, в Соколівці, де лише 5 житлових будинків. Тепер там буде 7 світильників. Понад 70 цього року підключено в селах Подойма та Кузьмин.
Всего по району запланировано в этом году дополнительно установить в селах и городе
Загалом по району заплановано цього року додатково встановити у селах та місті 130 вуличних ліхтарів, близько 20 у мікрорайоні Антонівка. Частина фінансується із дорожнього фонду. У сільських населених пунктах ліхтарі частково встановлюються за програмою наказів виборців та за рахунок коштів на благоустрій.
Близько 10 світильників встановили також за програмою наказів виборців у селах Красний Октябрь та Олександрівка. Готуються до зими і брати наші менші. У Дубосарському зоопарку розпочалося переселення постояльців на теплі квартири. Радуватимуть відвідувачів узимку хутрові звірі. Вони зараз запасаються підшкірним жиром та одягають теплі шуби. Вольєри з шиншилою, хом'ячками та піщанками майже спорожніли. Днями більшість дрібних гризунів перенесли в теплі приміщення. Ці звірятка наче й у шубках, але їм уже холодно, навіть при +8. В понеділок переїде на теплу квартиру і пітон Жорік.
Готовится к зиме.
Готується до зими. Він їв вже тричі поспіль. Минулого року він майже не їв півроку. Цього року він набрав, видно, перед зимівлею. Ми його любимо, він наш улюбленець.
Цього року Жорик зимуватиме не один. Нещодавно він знайшов квартирантку анаконду Жанну. Вони не люблять ділити їжу, але коли холодно, гріються разом. Перенесуть у теплі приміщення папуг, лелек та чаплі.
Іншим пернатим утеплили гнізда. Навіть африканські страуси залишаться у колишніх вольєрах. Вони вже звикли до нашої зими. Радувати відвідувачів зоопарку взимку будуть хутряні звірі – лисиці, ондатри, нутрії та кучеряві свині. Вони зараз наїдають підшкірний жир та відрощують підшерстя. Єнот полоскун Лола вже розчулює своїми формами. Для нього цього року збудували цілий будинок.
Сейчас она кушает абсолютно все.
Зараз їсть все. Є улюблена їжа, горіхи та банани. Лола всеядна. Чи спатиме, не можемо сказати. Збудували теплий будиночок, стежитимемо.
Ячмень есть, пшеница есть.
Ячмінь є, пшениця є, кукурудзу привеземо. Думаю, перезимуємо. Сарайчики опалюються, вони там гріються. Наша зима і не така страшна. Торік до 15 січня виводили коней на пасовище.
Готується до зими і ведмедиця Маша. Вона теж відростила підшерстя. Посилено їсть і вже менше гуляє. Наприкінці листопада вона взагалі забереться у свою берлогу. В останні роки взимку вона не спить, просто дрімає і іноді виходить на сонечко погрітися. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.